О пів на третю, кажуть свідки, бензовоз ГАЗ п'ятдесят три зупинився біля світлофора на перехресті. Та раптом полум'я вирвалось з-під капоту вантажівки, а потім пішов дим. Нажахані люди, які стояли на зупинці неподалік пригоди, почали тікати.
Мы увидели сначала панику у людей, выглянули на улицу. Горела машина, у него загорелся мотор. Вот. Эвакуировалось кафе, эвакуировалось наше кафе. Вот. Ну и, в общем-то, приехали пожарные, потушили через какое-то время. Ну, в общем, паника была очень большая.
На цистерну полум'я перекинутися не встигло, хоча, як з'ясувалося потім, вона була порожня, розповідають рятувальники, тож загрози не було. Відвідувачів кафе та людей, що стояли на зупинці, попросили покинути територію. Свідки кажуть, рятувальники зреагували відразу.
Водителя там не было, была кабина открыта, водителя не было. Шел дым, потом приехали две пожарные машины, потушили все.
Мгм.
И все.
Ну, вам сказали, что в машине не было бензина, или ничего не говорили?
Нам ничего не сказали, нам просто сказали, желательно зайти за дом. И все.
А кто это был?
А я не знаю, мужчина какой-то подходил. Сказал, что нам желательно освободить здесь территорию и зайти всем за дом.
Рятувальники впорались з пожежею за чотирнадцять хвилин. Причину ж загоряння будуть встановлювати експерти Державтоінспекції. Андрій Хорунжий, Іван Вірченко, агентство телевидения «Новости».